Іменно ти можеш отримати оцей пульт із манометром всього за 200 гривнів. Дуже прості умови. Всього 25 квиточків. Це розіграш. Всього 25 квиточків. Один квиточок коштує 200 гривнів. 10 із них уже придбали і чекають на розіграш учасники. Можна придбати декілька і подвоїти свої шанси. Як це виглядає? Номер телефону, який вказаний нижче в описі, там є Viber і Telegram, ви телефонуєте або пишете і кажете, що хочу прийняти участь в розіграшу пульта ось цього. Це, до речі, пульт з Дюза 1.3, універсальний, база лак. Натомість я вам відправляю реквізити, а ви пишете дані нової пошти. Як тільки ми насобираємо, всі квиточки будуть продані, всі 25 штук, ми рандомно, не глядя, вибираємо один квиточок, де будуть вказані дані нової пошти, той і стане власником. Туди й поїде ось цей чудовий фарбопульт, друзі. Не теряйте таку можливість отримати цей пульт всього за 200 гривень. До речі, скажу сразу, що це не шанс є у кожного. Це не 200 чоловік, це не 50 чоловік, це всього-навсього 25 учасників, 25 квиточків. Якщо ви придбаєте 2 квиточка або 3, ви збільшите свої шанси. Пульт провірений, пульт чудовий. Рішили розіграти його сразу в такому комбо-комплекті з манометром і влагоочисником. Присоединяйте быстросъём, і можна вже працювати. Номер телефону нижче, пишіть, дзвоніть і приймайте участь.